І переходимо до автоновин. Чергову порцію цікавинок приготував автопідйомник.
Сам монарх доклав руку до створення найпотужнішого електрокара у світі із кодом VBB3. Автівкою похвалилася компанія Venturi Automobiles, яка розробила його за підтримки князя Монако Альберта II та університету Огайо. Згодом електрокар має побити рекорд швидкості, розігнавшись до 600 км на годину. Для цього під капота запхали одразу два електричні мотори, які у сумі видають жахливі 3000 коней. Чи візьме новинка Venturi цю планку, можна буде дізнатися наприкінці року. На цей час заплановано перші тести. І схоже, що наступний гонщик також намагався побити рекорд швидкості, а побив машину. А зараз трохи про шалену, але швидкість за ті самі ж гроші. 450 км на годину. Ось таку планку поставили інженери нового гіперкара Koenigsegg Agera One. І вони запевняють, що за виграшки цю цифру подолають. Перевірити це можна буде наприкінці року, коли Agera One почнуть продавати. Загалом у світі випустять лише 6 таких автомобілів. В компанії кажуть, що новачок матиме найкращий час розгону з усіх нині існуючих суперкарів на планеті. Зокрема, стрілка спідометра перескочить позначку у 400 км вже за 20 секунд після старту. Хоча ціна у 2 мільйони доларів за штуку і кусається, але виробника вона вкусить ще більше, адже у Koenigsegg кажуть, що собівартість гіперкара значно вища. І хоча компанія втрачатиме гроші на кожному екземплярі, однак Agera One потрібен, аби додати популярності бренду. Що ж, як то кажуть, імідж все, спрага ніщо.
Me no mind no rain. I and I don't mind no rain. I never driving too hard. No matter how the weather is coming. For I and I am no goblin and them my wheels them keep.
Очевидно, Мерседесу набридло боротися із баварцями, і тому штутгартці вирішили наступити на хвіст Порше. Зокрема, на хвіст моделі Porsche 911 Carrera. Зроблять вони це за допомогою нового суперкара. Про новачка наразі відомо мало. У родині Мерседес він має замінити SLS AMG, який наступного року збираються відправити на пенсію. Одразу по тому в люди вийде його наступник, якому, до речі, обріжуть крила. Адже від дверей Gullwing, що відчиняються догори, у Штутгарті вирішили відмовитися. Справжні автомобільні тюнери натомість, напевне, намагаються довести, що дарма у Даймлері відмовилися від такої модифікації Смарта. Еталон елегантності та розкоші Rolls-Royce і той не встояв перед карбоном. Бренд надумав випустити спеціальні карбонові модифікації своїх моделей, розповідають західні СМІ. При цьому начинку не мінятимуть. У компанії кажуть, що карбоновими будуть тільки кузовні моделі. Замовляючи їх, примхливі клієнти зможуть навіть змінювати форму моделі на власний смак та вибах. І наразі це усі автомобільні новини в програмі «Автопідйомник». До зустрічі!